Бандеровская идеология – это когда людей убивали сотнями тысяч, потому что они не были украинцами.
Да вы что?
Да, Волынская резня.
Була волинська різня, стала ялтинська. Як то кажуть, накаркав, адже, схоже, колаборант і колишній регіонал, який втік в Росію, Олег Царьов планує найближчим часом навідатися на концерт Кобзона. Звісно, не з власної волі, але, як то кажуть, хто ж його питає. На Царьова скоїли напад в ніч на п'ятницю. І про це вже навіть повідомив адмін офіційного телеграм-каналу зрадника. Заявили, що в Царьова стріляли двічі на території санаторія, де він проживає, чи, як ми сподіваємось, проживав. На момент же приїзду швидкої Царьов був нібито без свідомості і з великою крововтратою. До речі, коли перехожі намагалися зняти швидку, яка, ймовірно, і забирала колаборанта, то присутні агресивно реагували на зйомку.
А ну подожди, подожди, дай я сниму. Подожди. Ладно, ладно, все.
Одразу кілька інших зрадників повідомляють, що Царьов в реанімації в тяжкому стані. А от в Кремлі сказали, що про замах в Ялті нічого не знають. Але дивуватися не варто. Це традиційна позиція російської влади, да, на будь-що. Що цікаво, зловмисника чи героя, кому як зручніше, не знайшли. Але мені здається, сам Царьов відповів би на це так.
Что?
Ну, або так.
Это виновата бандеровская идеология.
Як ви думаєте, хто вирішив вбити Царьова? Можливо, це Путін, адже Царьов останнім часом доволі сильно критикував так звану СВО. Чи все-таки добрі люди? Пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво!